Вітаю! Це Control точка U A. Сьогодні ми зробимо огляд на бездротову камеру Dahua H чотири C серії Hero. Це той пристрій, на який потрібно звернути увагу, якщо ви шукаєте відеонагляд для квартири або невеликого офісу. Отже, почнемо з того, що знаходиться в коробці. Зараз відкриємо її. Так, зверху у нас знаходиться ось такий картонний захист. Далі є цілий пакет інструментів, які допоможуть вам швидко встановити камеру у будь-якому вибраному місці. Монтажна пластина, до неї шаблон та комплект, е, гвинтів. Що стосується документації, то тут знаходиться кю ар-код, короткий посібник користувача та усіляка інша законодавча, е, та нормативна інформація. В самій коробці знаходиться сама камера. Далі в нас знизу йде ще один захист. Та остання коробочка у нас йде з блоками живлення, щоб можна було під'єднати камеру. Та з іншої сторони ю ес бі кабель. Тобто все, що потрібно для роботи, є в самому комплекті. Камера виготовлена з пластику в класичному білому кольорі. Має невеликі розміри та вагу всього двісті п'ятдесят грамів. Це внутрішня камера, але може працювати в умовах від мінус десяти до плюс сорока градусів по Цельсію з вологістю до дев'яноста п'яти відсотків. Е, з боків має нерухомі вушка, спереду розташовано об'єктив, інфрачервоне світло, індикатор стану та мікрофон. Якщо повернути камеру, е, то знизу ми побачимо порт Ethernet, ю ес бі Type-C і динамік. Е, в камері рухома як нижня частина, так і сама голова. Щодо внутрішніх характеристик. Камера на чотири мегапікселі, має максимальну роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, що забезпечує чітке та деталізоване зображення. Також вона підтримує тисячу вісімдесят, дев'ятсот шістдесят та сімсот двадцять пікселів. Може працювати як вдень, так і вночі завдяки декільком режимам: автоматичному, зйомка в кольорі, чорно-біле та вбудованому інфрачервоному освітлювачу з відстанню до п'ятнадцяти метрів. Вона оснащена функцією ді ві ді ар для покращення якості зображення в умовах високого контрасту. Ця модель підтримує панораму регулювання кута нахилу від нуля до трьохсот двадцяти п'яти градусів та нахил від мінус двадцяти градусів до ста градусів, що забезпечує широке поле зору горизонтально вісімдесят градусів, вертикальне сорок три та діагональне дев'яносто чотири градуси. А зараз найцікавіше, поговоримо про те, що ця камера вміє.
Перш за все, у неї вбудований динамік і мікрофон. Тож ви можете говорити і слухати в реальному часі, де б ви не були. Це справді зручно, якщо потрібно щось е, сказати гостям або відлякати непроханих відвідувачів. Е, далі функція виявлення руху. Камера сама відстежує все, що рухається. Е, це допомагає не пропустити важливі моменти. І ще одна крута річ – виявлення людини. Камера розуміє, що важливіше, і фокусується саме на цьому, зменшуючи кількість помилкових тривог. Що стосується підключення, то камера підтримує як дротове з'єднання через мережевий порт R J сорок п'ять, так і бездротове з'єднання через Wi-Fi, що додає гнучкості в установці. Для зберігання даних можна використовувати карту microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайтів або F T P для зберігання записаного відео та зображень на віддаленому сервері. Наприклад, флешка від Dahua на шістдесят чотири гігабайти е, забезпечить до чотирьох днів запису, сто двадцять вісім до восьми днів, а двісті п'ятдесят шість до шістнадцяти днів. Якщо ж вам потрібно збільшити час запису або керувати кількома камерами одночасно, можна приєднати камеру до мережевого відеореєстратора N V R, що значно розширює можливості вашої системи безпеки. Для управління та налаштування камери є програмне забезпечення D M S S, яке працює на iOS та Android. Активне посилання буде в описі під цим відео. Отже, Dahua H чотири C – це надійний вибір для тих, хто шукає високоякісну бездротову камеру з розширеними функціями. Вона проста в установці, надає чудову якість зображення та має широкий набір функцій для безпеки вашої родини, бізнесу та навіть домашніх тварин. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал та натискайте палець вгору. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на Control точка U A.